Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Супутник Притули у З С У пояснили, яку космічну перевагу над ворогом отримали. Супутники ICEYE, один із яких купив фонд Сергія Притули на зібрані українцями кошти, можуть сканувати об'єкти на землі за будь-якої погоди. Супутники ICEYE проводять зйомку за допомогою синтезованої радіолокаційної апертури САР, яка дозволяє в будь-який час доби і за будь-яких погодних умов. Системи САР завдяки автоматичному розпізнаванню об'єктів і застосуванням розподіленого радіолокаційного зображення та цифрової обробки сигналів здатні бачити через перешкоди. Тобто, грубо кажучи, не те щоб щільна хмарність, а навіть стіни будівель для цієї системи не перешкода. За зібрані фондом Сергія Притули та блогером Ігорем Лаченковим шістсот мільйонів гривень придбали супутник та доступ до бази даних знімків компанії ICEYE. Про це вісімнадцятого серпня повідомив Сергій Притула. Українці, ви космос. Ми купили супутник, але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік, сказав Притула. За словами Притули, відтепер наша армія максимально швидко отримуватиме супутникові знімки високої якості, які допоможуть з оперативним плануванням операцій. Отже, бавовни буде багато. Технічні деталі угоди Притула пообіцяв повідомити трохи згодом. Супутник перебуватиме у відомстві Головного управління розвідки. Притула окремо подякував Міноборони і власнику аерокосмічної компанії Firefly Aerospace і українському бізнесмену Максиму Полякову, що допоміг налагодити контакт із компанією-продавцем. Ми обіцяли вам розпорядитись цими коштами так, щоб це принесло якомога більшу користь українському війську і якомога більше шкоди нашим ворогам, заявив Притула. За словами Притули, на сьогодні ICEYE володіє найбільш розвиненою технологією радарної супутникової зйомки. І цей договір – це серйозний крок у забезпеченні критичних потреб українського уряду у даних спостереження і суттєва допомога нашим Збройним силам. ICEYE володіє найбільшим у світі сузір'ям САР-супутників і забезпечує надійні та перевірені рішення у сфері спостереження Землі. На відміну від традиційних супутників для спостереження Землі, невеликі супутники для радарної зйомки від ICEYE можуть формувати високоточні зображення ділянок Землі при денному світлі, уночі та крізь хмари. ICEYE – це фінський виробник мікросупутників. ICEYE було засновано в дві тисячі чотирнадцятому році як допоміжний продукт університетського факультету радіотехнологій університету Аалто і базується в Еспоо. Супутники компанії роблять фото земної поверхні з роздільною здатністю менше метра. З моменту заснування компанії у Фінляндії в дві тисячі чотирнадцятому році ICEYE відкрила офіси у Польщі, Великій Британії та США.
У дві тисячі двадцятому році компанія почала оцінювати можливі місця розміщення виробничого майданчика США. З'явилась нова інформація. Супутник ICEYE навіть після завершення терміну доступу до даних залишиться у власності України. Про це йдеться у повідомленні компанії E O S Data Analytics. Згідно з угодою благодійного фонду Сергія Притули та компанії ICEYE, українська сторона отримує і супутник, і доступ до бази даних сузір'я супутників. Нагадаю, що двадцять третього червня фонд Сергія Притули разом із блогером Ігорем Лаченковим оголосили про збір коштів на турецькі безпілотники «Байрактар» для потреб Зе Се У. Метою було зібрати кошти на три апарати за тиждень. Збір коштів виявився надрезультативним. Українці всього за три дні зібрали кошти одразу на чотири ударні безпілотники. двадцять сьомого червня турецька компанія з виробництва Бе Пе Ел А «Байкар» заявила, що вражена масштабами акції «Народний Байрактар» та передасть Україні три ударних безпілотники Т Б два безкоштовно. Натомість компанія попросила волонтерів, які займалися збором коштів на Байрактар, спрямувати їх на допомогу в боротьбі українського народу. Після цього Притула та Лаченков заявили, що за зібрані кошти спробують придбати допомогу не гіршу від безпілотників Байрактар, і для цього проведуть консультації з Міноборони та Генштабом. Друзі, ось таку ми маємо чудову новину. Тепер бавовни буде ну дуже багато. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми сила і нас не зламати!